Доброго дня, це програма «Експертна думка». Сьогодні будемо давати відповідь на просте запитання. Як повернути Крим? Дочекайтеся. А в студії Тарас Чорновіл, це політолог. Добрий день.
Доброго дня.
Отже, на повістці дня запитання просте, зрозуміло, як повернути Крим. Але спочатку е, є гаряча новина, така топ-новина. Заява міністра економічного розвитку та торгівлі України Айвараса Абромавичуса. Він сказав про те, що е, йде у відставку. Сьогодні я прийняв, цитую, рішення подати у відставку з посади міністра економічного розвитку і торгівлі України. І ось чому причина – різка активація блокування будь-яких системних і важливих реформ. Тобто, на думку Айвараса, якісь системні і важливі реформи йдуть. Я вважаю, що ніяких реформ немає, є імітація реформ, і, а їх ще і блокують, цю імітацію ще і блокують. І він йде у відставку. Здається, у відставку вже пішов міністр охорони здоров'я, але перебуває на своїй посаді. І ще хтось сказав, я йду у відставку.
Ну, я додаю Пивоварський міністр інфраструктури, Стець міністр інформаційної політики і міністр аграрної політики після тиску з партії, яка його висунула, теж подав у відставку.
Так. Політолог, який був у нас, здається, у понеділок, він попереджав, що саме на цьому тижні буде багато гучних заяв. А, Айварас про відставку, а, вихід з блоку там Петра Порошенка певних депутатів, про те, що вже кандидатура нового прем'єр-міністра вирішена і достроковим вибором бути. Чому такий тиждень він активний на такі заяви і роздмухуються якісь такі процеси знову?
Ну, найперше, минуле свято, вернуло велике затища. <clears throat> Політикам треба про себе нагадати. Давайте не забуватися, політика – це ще мистецтво говорити і мистецтво вчасно себе показати. Uh-huh. І це реально так і має бути. Момент другий. Кожен починає грати в свою гру. Певне затища на фронті, теж є певне перемир'я, додаткові гарантії з боку Німеччини і тиск. Він дав уяву багатьом політикам, що все в порядку і можна гратися в мишину возню, коли все розтягується і в країні можна робити трошки бедламу. Цей момент. І момент ще один дуже суттєвий. Вперше, вперше, ще раз нагадаю, появився фактор, який нівелює дуже багато факторів шантажу. Це є чинник Саакашвілі. Появився Саакашвілі, і в Харкові було чітко заявлено, що вони створюють політичну партію, створять, коли стартують виборча кампанія. Їм поки що не треба спішити, вони ще себе не розкрутили добре по Україні, але ця політична сила не має прямого конфлікту особисто з президентом, але ворогує і конкурує з певними людьми в оточенні, з тим же самим Кононенком, Березенком тощо. І ця політична сила повністю викидає з української політики е, такі сили, які не мають свого стабільного електорату, а до них тягнуться люди, які хочуть якихось змін. Це Самопоміч. Повністю викидається блок Ляшка.
Імовірність дуже поганого проходження у «Батьківщини», ну і Народний фронт вилітає. От поява цієї політичної сили засвітила, що вибори можуть відбутися, тому що тепер це вже і для президента не є чимось критичним. І тому дуже багато людей почали грати в свої ігри. Передчуття, я вже закінчу по Абромавичусу, передчуття можливості виборів Абромавичуса теж підштовхнуло, щоб нарешті десь поставити певні крапки над «і». Що стосується Міністерства економіки, я не є великим спеціалістом в цьому, але я десь довіряю американським аналітичним службам, які рішення їх позиції озвучує американський посол часто, він назвав його лідером по реформах. Там є державні закупівлі, там є спроба реформувати державне виробництво, яке заблоковано в Верховній Раді, тобто ну, державну впливи в економіці, дерегуляція, плюс повна приватизація всіх, всіх державних підприємств, на цьому наполягав Абромавичус, Верховна Рада це заблокувала. І є протидія дуже серйозна всередині Кабміну. У Абромавичуса виникло два конфлікти. Один великий, другий частинний. Великий конфлікт у нього з Яценюком, і про це озвучив не сам Абромавичус, про це озвучив його новий політичний партнер Саакашвілі, який про це дуже чітко сказав. І є персональний конфлікт по одному з підприємств з Кононенком, і він його навів як приклад. Просто в коментарях на це було зведено весь удар, але в основному йде все-таки протиставлення Яценюку. Uh-huh. Я думаю, що Абромавичус піде у відставку разом з усім урядом Яценюка, не раніше, тому що не проголосують просто скорше. Але це є вже заявка на отой новий партійний проект, який буде йти в Верховну Раду.
Про Крим. Як повернути Крим? Ви думаєте, це можливо?
Я думаю, що це можливо, але я скажу так, в процесі розпаду Російської Федерації. Повного розпаду не відбудеться, причому, на превеликий, на жаль, завдяки нашим сьогоднішнім партнерам, ті ж самі Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, коли Росії почнуться дуже серйозні відцентрові процеси, робитимуть все, що вони робили в інших багатьох державах, щоб ця країна не розпалася, щоб її тримати вкупі. Так як, скажімо, Буш-старший робив, коли виступав в Верховній Раді у У Р С Р ще в Kyiv, казав, навіть не думайте руйнувати Радянський Союз, він демократизується, не виходьте з нього. Mm-hmm. Те саме будуть робити з Росією. Але після смерті, вбивства чи відсторонення внутрі... внаслідок внутрішніх певних ігор Путіна, в Росії деструктивні процеси будуть неминучі. Путін закрутив гайки, централізував ситуацію так, що після його відходу немає єдиної центру, центральної сили, яка би могла це все утримувати. Є купа амбіцій, є купа ворогів, і Росія приречена на дуже серйозну деструкцію. Чи ця деструкція закінчиться саме фізичним розпадом Російської держави, чи вона закінчиться втратою певних територій, але це то буде той момент, коли відсутність твердої, міцної влади в Кремлі дає можливість дуже серйозно вибивати певні речі. Після відсутності відходу Путіна нові кремлівські лідери куди першими полетять? Туди, куди полетіли перші російські лідери після розпаду С С С Р – в Берлін, Париж і в Вашингтон.
А цей такий великий Титаник, якщо він буде а, тонути, він не затягне у таку воронку і Україну, Білорусь, і а, інші країни?
Там він буде тягнути економічно нас, тому що нас дуже багато, незважаючи на те, як ми рвемо відносини з Росією економічні, дуже багато зав'язок ще в банківській системі. От кожне падіння рубля автоматично тягне падіння гривні. І тому дуже важливо, щоб до того моменту у нас є Для цього від трьох до тридцяти років, умовно кажучи, я більше Росії не даю. За жодних обставин. Дуже...
Від трьох до чотирьох.
Ні, від трьох до тридцяти.
Від трьох до... Це такий, як прогноз погоди на українському телебаченні.
А, ну так, так, так.
Сьогодні в Kyiv буде від шести до дванадцяти градусів тепла.
Але, розумієте, є, ну... Та, але іншого варіанту немає. Це не від нас залежить, і ми це координуємо. Все залежить від того, наскільки довго буде Путін і наскільки довго зможе бути якийсь прямий його наступник, якого він зможе ще закріпити при житті, якщо він це зробить.
Від трьох до тридцяти.
Якщо... Ну, це є максимум. Реально, я думаю, від трьох до десяти років питання вирішиться в Росії, і тоді ті ж самі нові російські лідери, які полетять на Захід, вони будуть дуже уразливі. В цей момент Україна має зробити деякі речі, які ми вже почали робити.
У другій частині нашої програми поговоримо і поставимо декілька запитань від сайту «Обозреватель». Дочекайтеся. Є глядачі, які дивляться нас за допомогою інтернету, це глядачі сайту «Обозреватель», знали, що до нас прийде Тарас Чорновіл, поставили декілька запитань. Який найбільш реалістичний варіант повернення Криму, на вашу думку?
Значить, чітко виглядатиме так. В той момент і не раніше, коли почнуться деструктивні дії в Росії, коли російське нове керівництво буде шукати зв'язків з Заходом, Україна чітко заявляє про свої права знову на Крим, які вона має постійно наголошувати. Ми це робимо, це є вже плюс. Другий момент. Місцеве населення має бути, в принципі, готове до того розуміння, що Росія їх не може забезпечити ні соціально, ні економічно. Це ми робимо. І третій момент, ми маємо на той момент мати достатньо сильну армію, щоб її показати, не застосувати, а показати тим силам, які є там при Чорноморському флоті, щоб тих не було жодного іншого бажання зробити якісь авантюри. Mm. І діяти ми маємо дуже швидко. Тільки почнеться цей процес, ми маємо вводити війська, щоб там не утворився тимчасовий уряд Криму, як самостійної якоїсь утворення, який буде диктувати умови, щоб не почали утворюватися якісь там загони самооборони.
А друге, друге запитання, наскільки варіант, можливий такий варіант соціального вибуху у Криму? Росія їх не може утримувати, і що там буде? Революція, свій Кримський майдан?
В Криму не буде соціального вибуху. Соціальні вибухи в Росії можливі, і вони почнуться ще при Путіні, але вони будуть тільки в великих індустріальних районах. Це є класика жанру по Росії. Нижній Тагіл, Магнітогорськ, Челябінськ. Звідти почнеться через невиплати зарплат, через відсутність нормального адекватного забезпечення. Це вже було. Нижній Тагіл, коли перестали подавати їм цигарки, привозити, цигарковий бунт, з якого почався фактично розпад Радянського Союзу. Не з Народного руху України, не з шахтарських страйків, а з сигаретного бунту в Нижньому Тагілі.
А запитання, здається, Росія вже нас випередила. Ви говорили про те, що нам треба показати армію, не застосовувати, показати. І як тільки почнуться там деструктивні а, вибухи там в Росії, да, а, розвал, нам треба відразу зайняти територію Криму, так, своєю армією. А Росія там вже зайняла. А, Чорноморський флот, а, він поповнився більше ніж двома стами одиницями а, нової техніки.
Я вам скажу більше, є дуже серйозні і обґрунтовані підозри західних аналітиків, що в Криму вже є ядерна зброя.
Але річ в тому, що коли починається деструкція і втрачається прямий контакт з центром і прямі вказівки з центром, армійські підрозділи шукають переговорів. Вони не йдуть на бойові дії. Ніколи відособлений підрозділ не буде вести самостійно бойові дії, доки не дістає наказів з центру. І давайте згадаємо страшна проблема через Кравчука, дев'яносто перший рік, початок дев'яносто другого, коли Чорноморський флот в повному обсязі був готовий присягнути на вірність Україні. Було проспано кілька місяців. У нас буде так само кілька місяців, а реально ми маємо вкластися в один-два тижні, не більше, коли цей момент настане, щоб поставити ультиматуми і поставити питання до керівництва Чорноморського флоту і всіх військових частин, які є в Криму, про їхній нейтралітет в цих подіях. Я думаю, вони на це погодяться, це є класика жанру. Тут не, немає нічого особливого, це описано політологією і стратегічною аналітикою у дуже багатьох державах світу.
четвертого лютого на пленарній сесії Європарламенту у Страсбурзі планують розглядати кримське питання. Як вони будуть розглядати, що вони там будуть говорити? Про це детальніше за мить, дочекайтеся. Ми розглядаємо кримське питання сьогодні. Європарламент буде розглядати його четвертого лютого. Розглянуть вони. Це на щось вплине?
Це вплине на дальшу перспективу і це вплине на певне ставлення до Росії. Про що йде мова? Вони не будуть розглядати шляхи повернення Криму Україні. Вони акцентують ще один раз сам факт, що Крим незаконно анексований, анексований, і це дуже важливо, тому що про Крим стали забувати, і це дуже добре, що е, е, активісти кримсько-татарські і після них українські певні органи влади відновили цей акцент. Вдалося повернути Крим у порядок денний. Це дуже важливо. Вони на цьому акцентують. Це є факт, який фіксується просто на майбутнє, щоб Крим не забули. А основне питання, яке вони будуть розглядати, це права людини в Криму, це вбивство кримських татар, це задушування будь-яких прав і свобод, це повне політичне свавілля, політична поліція і все інше, що там витворяється. Тому це буде фактором певним додаткового тиску на Росію на фоні того, як Росія включила через свої фінансові можливості лобістський тиск проти України. Згадайте, на французькому телеканалі два рази підряд повторюють антиукраїнський фільм про Майдан, антимайданівський, коли йде колосальна кампанія в Голландії під їхній референдум. Це нам дуже корисно, і це є фактор певної допомоги і підтримки, причому добре свідомої і добре скоординованої. Нам часом кажуть, от Європа нас забула, Європа втомилася. Європа не може дуже багато зробити нам на допомогу, але деякі речі, які вони роблять, вони є вчасні і коректні. Ті рішення Європарламенту, які будуть, вони знову акцентують саму проблему. Вони її не можуть жодним чином вирішити. Всі проблеми вирішаться в той момент, коли, якщо почне, скажімо так, якщо почне сипатися Росія, в той момент ці проблеми будуть вирішуватися. Це прискорює цей процес, це полегшує цей процес, але загалом ці рішення потрібні зараз не для повернення Криму, а для укріплення України в протистоянні з Росією. Щоб ті тенденції, які появилися, особливо в журналістиці європейській, десь на розуміння, сприйняття, підтримку Росії, щоб їх якомога сильніше е, придушити.
А член Меджлісу кримськотатарського народу Ескандер Барієв вважає, що Крим розвалить Росію. А, цитую, дві тисячі шістнадцятий рік стане переломним, і десь у другій половині року ми побачимо реальні результати. Отже, Крим розвалить Росію.
Ну, це трошки гучно, але Крим допоможе розвалити Росію. Невдоволення е, людей материковій Росії починає десь наростати. І те, що відбувалося в приміщенні Райфайзенбанку е, Москви, де, пригадуєте, цей крик «Мы не можем финансировать там авантюры в Ukraine, нам не нужен Крим, е, дайте мне возможность жить, моим детям жить». Це є та річ, яка нуртує десь там в Росії. Вони не готові говорити щось проти Путіна. Вони вірять в справедливого, хорошого Путіна, вони все це готові вірити, але коли їм розказують про те, що вони не мають за що жити, а тут гумконвої на, е, на Донбас ідуть, вони не мають як там ті валютні свої повернути вклади, а в цей момент ми фінансуємо Крим, у них ненависть до цього кримського наростає, і відповідно це викликає певні знову-таки внутрішні напруження. Не так багато є тих точок спалаху, якими можна викликати внутрішні напруження в Росії. Це якщо водки не буде, якщо не буде сигарет, якщо не буде вообще що есть, і якщо буде хтось, хто винен в наших бідах, а цього когось центральна влада підтримує.
А, давайте трохи поговоримо про стосунки не між Росією і Кримом, а між Кримом і Україною. Ми зараз там енергетична блокада, да, ми блокуємо Крим, нібито там окупанти для того, щоб їм а, не полегшувати життя, а здорожчувати Крим все більше і більше. В Криму є люди, які здебільшого підтримують так, те, що вони відділилися від uh-huh. України і стали російською територією, вони цьому а, радіють. Ми зі свого боку робимо все, щоб а, підтримати це, цю віру таку. А, Україна робить для Крима щось погане, а Росія для Крима робить щось гарне. І як би скрутне становище не було, Росія буде спихувати все на Україну, це ж Україна не дає вам жити, а ми як можемо допомагаємо терпіти. І вони будуть терпіти там до останнього, здається. А ми псуємо відносини з кримчанами.
Знаєте, є одна теза, яку я категорично не сприймаю. Це теза, яка звучить дуже напищено. Ми маємо вертати не території, а людей. Ніколи ми не вернемо людей, які нас ненавидять. Ми їх можемо вертати, коли ми вернемо території. Давайте не будемо тут красивими пустословами. Ми маємо вернути територію, і після того десь батогом, десь пряником, десь жорстким адміністративним і репресивними зусиллями ми маємо вертати людей. Давайте зрозуміємо, ці люди ненавидять Україну, і чим більше їм будемо давати, тим більше вони нас будуть ненавидіти. Скільки б ми не дали енергії, їм розкажуть, що це Росія забезпечила, Україна там придаточна ланка, яка все одно ставить палиці в колеса. Зараз ми створимо одну річ. Ненавидячи нас, вони починають ненавидіти і російський центр.
Протести, обурення, невдоволення ідуть сьогодні проти центральної влади російської. Україну вони і так ненавидять, тут ні більше, ні менше не стане. І скільки б ми не дали туди позитивних зусиль, це тільки погіршить нашу ситуацію. Ми маємо створити передумови, щоб на той момент, коли Крим може бути повернутий, щоб там не було любові до центру. До любові до нас там і так на той момент не буде. Зате буде певний страх, що тут якась є Україна, з якою треба рахуватися. Повірте, є люди, які схильні до життя в тоталітарному режимі, а кримчани сьогоднішні, особливо побувши під Росію, вже до цього стають схильними, і вони мають розуміти, що приходить тверда серйозна влада, яка може дати пряник, а яка може й огріти батогом. Якщо приходить аморфна влада, ой, ми такі хорошенькі, ми вас так любимо, то, повірте, ніякого особливого сприйняття така влада не отримає.
Тарас Чорновіл у нас сьогодні був в студії, говорили про те, як повернути Крим. Дякую вам, що завітали до нас.
Дякую.
Це була програма «Експертна думка». Якщо вам цікаві інші теми, пишіть. Електронну адресу ви бачите на екрані. Також на екрані ви бачите телефон, це для рекламодавців, і в ефірі «Соціальної країни» ми ще почуємось.